Рай, стук у ворота, святий Петро. Що треба? Не можна питати, що треба. Треба питати, хто там. О Боже, знову вчителька. Маніяк забігає в автобус і кричить: «Зараз усіх зґвалтую!» Дівчина до нього каже: «Ну хоч літніх не чіпайте!» Бабця на задньому сидінні кричить: «Будь мужиком! Сказав всіх, отже всіх!» Бабуся передає в автобусі хлопцю з дуже довгим волоссям гроші і каже: «Дівчинка, передай за проїзд!» Хлопець розізлився і каже: «Я не дівчинка!» Бабуся витримала паузу і каже: «Знайшла чим гордитись!» Сьогодні посварилася з чоловіком. Чому? Через відпустку. Я хочу на море. А він? А він хоче зі мною. Підкажіть, як діють таблетки для посудомийки? Випив вже три, а посуд мити так і не хочеться. Чоловік зайшов до крамниці і кричить продавцеві: «Сірників! Не кричіть так, я не глухий. Розкричалися тут. Вам які? З фільтром чи без?» Чоловік написав мені: вийди з Фейсбуку і звари борщу. А ти що? Заблокувала його. Д Н К-аналіз України показав, що немає в неї братів. Вона єдина дитина в родині. У мене дві новини. З якої почати? З гарної. Ви стали рекордсменом зі стрибків зі скелі. А погана. Мене звуть Апостол Петро. Застряв росіянин у ліфті, натискає на дзвінок, йому голос. Якщо ви розмовляєте українською, натисніть один. Якщо ви розмовляєте російською, натисніть два. Ну, той з упевненістю натискає два, йому голос. Шо, москалику, застряв? Перемірявши пару десятків капелюшків, жінка звертається до продавчині. Мабуть, візьму цей. Скільки він коштує? Ніскільки. В ньому ви прийшли. Алло, це служба екстреної допомоги. Так, я ключі загубив. Мені потрібно негайно відчинити двері. Виклик прийнято. Наші фахівці вже виїжджають. Через півгодини. Алло, це вантажні перевезення. Так, прийміть заказ. А що треба перевозити? Так, дрібниці різні. Побутова техніка, сейф, пару шуб. Онук запитує у діда: Діду, а коли ти був молодим, тобі що більше подобалося? Вчитися чи працювати? До дитячого садка ходити.
Чоловік дружині. Уявляєш, вчені з'ясували, що чоловік на день вимовляє чотири тисячі слів, а жінка більше вісьми тисяч. Дружина кричить з кухні. Це тому, що вам трясся все по два рази треба повторювати. Що? Посеред робочого дня чоловік забігає на хвилину додому з якоїсь необхідності і, щоб відразу уникнути питань, кричить: «Мене нема! Мене нема!» Зі спальні лунає голос дружини. Не бійся, продовжуй, його нема.